Доброго ранку, діти! Зайчата запросили діток вирушити потягом до квіткової країни. Для цього треба зібрати вагончики з номерами від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на квитках відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки у діток на квитках та знайдіть необхідні вагончики. Скільки повинно бути квіточок у пасажира вагончика номер 1? Так, одна квіточка. А якщо у хлопчика на квитку три квіточки, то де його вагончик? Ось він. А якщо чотири? Дві квіточки. 5. Перевірте, будь ласка, чи вірно знайшли діткам вагончики. Потяг може вирушати в подорож. Ось ми і потрапили у квіткову країну. Погляньте, деякі квітки зламані. Якого вони кольору? А ще чим вони різняться? І щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. І для цього потрібні горщечки. Вправа «Посади квіти». Скільки нам потрібно горшечків? Як довідатися? Скільки квіток? Одна, друга, третя, четверта. Чотири квітки. Один, другий, третій, четвертий горшечок.
Чи однакові вони за розміром? Ні. А яка квітка перша? Рожева. А яка остання квітка? Жовта. Необхідно і горшечки підібрати відповідного розміру. Самий великий, самий маленький. Ось ми всі і підібрали. Визнач закономірність та розфарбуй квіточки так, щоб вони всі були однакові. Погляньте, які в нас гарні та всі однакові вийшли квіточки. Ким ви сьогодні були? Так, садівниками. А у вас вдома є квіти? Як ви за ними доглядаєте? Молодці, діти! До нової зустрічі!